Добрий день.
Доброго дня. А де ваш автомобіль?
А я тут сам його запаркувати здесь. Скажіть, вас все продалося?
Шкода, я би хотів побачити, який у вас цьогоріч автомобіль.
А, добре. Ні, той самий, я не.
Той самий.
Добрий день. Да. Не міняю так.
Так, дивіться, ми зараз вас закриваємо
Добре. Поки що нічого не купите, да?
і <laughs> будемо у вас забирати всі гроші. Так.
Все.
Ну, це маракуя північна.
Да. Ага.
Це ківі у нас таке. Це другу зиму воно перезимувало і воно вже квітнуло.
Да. Серйозно?
Да.
Ага.
Значить, це ранній інжир, ми плоди всі вже давно з'їли.
М.
І ось він вже, це рідкий випадок, що інжир.
Ясно. А скільки такий зізіфус коштує?
Це 1000 гривень, це
Я.
не такий зізіфус, як увесь.
Да?
Це з Італії, це кореневласний. Значить, поросль, яка вже буде йти, вона вже культурна буде.
М. А.
Ну, тут багато було плодів, їх просто з'їли.
Ясно. Ясно.
Але він ось такими розвинутими шипами володіє, знаєте?
А, є, да? А, ну, а маленькі.
Да, як... Що?
Маленькі чи.
Ну, як маленькі.
У мене є один тут такий шипи довгий.
А ну це він буде вирости і шипи теж будуть рости.
Ага. Ясно. Ага, ясно.
Так, то у нас дикий лимон в тих маленьких горщиках.
Ага.
І зимує, да, зимує на вулиці він.
У него тоже шипы.
Да?
Да, да, це вже
Ага.
Типа живая изгородь.
да, маракуя.
А маракуя є у вас?
Є саженці.
Є саджанці. А вона буде зимувати чи так само треба на зиму?
Да. Дивіться, цю зиму, яка прийде, вам потрібно її, от зараз коли купите, вам потрібно її пересадити. Ну, в мене є різні, якщо ви більші горщики візьмете, то вона в тому горщику може до весни її зимувати.
М. Да. Ага.
А якщо маленький візьмете, перевалюєте в більший горщик і на зиму в погріб, і на весну її вже можете разом з горщиком прикопати.
Да. Ага. Ага.
Вона у вас буде рости рік, ну, сезон.
М.
Потім ви той горщик, а ті коріння, що підуть через отвори, вони там залишаться, і на наступний рік вони знову вирвуть декілька рослин, а горщик можна перекласти.
Мгм. Да. М.
Пішли далі.
Так. Ось це така хурма, яку можна забрати вже.
А. Ага. Ага.
Це дар Софіївки.
Це щеплено, да?
Да, щеплення, там місце щеплення, там видно звідси.
Ага. Да.
Дар Софіївки, можна забрати її вже.
Ага.
Якщо не захочете, там є хурма, яка росте, але її забрати можна буде пізніше.
Ага. І це ви кажете.
Да, от, ну, ці можна забирати пізніше по часу.
Ага. Ясно. Ага.
А ось цей, допустимо, ось він на бетоні стоїть, він не укорінився, його можна забрати вже, оці його всі ж.
Ага. Ага. І по яку ціну маракуя?
Значить, в таких каністрах 500 гривень, а в таких дешевше, ну там треба витягувати і дивитися приблизно там 250, 300, 400, там вже буде.
Ага. Ага. Ясно.
Якщо є плоди на ній, квіти, ну дорожче буде.
Ясно. Зрозуміло.
Да, якщо немає нічого, значить дешевше. Так. Ну, виноград ми вже з'їли, щось ми з'їли, щось він самий висох.
Да.
Ось маракуя в таких горщиках, це сама дешева ціна по 150 гривень.
Ясно.
Да, це помідори, це дружина, це не я, воно саме виросло.
Ясно. Ага.
Навіть дружина не саджала, саме виросло. Так, це...
А хурма тільки ту маєте щеплено, чи таку, що можна і на зиму викопувати, поставити?
Так.
Чи зим?
Як?
Ну, тільки та маєте, що в горшку, чи є така, що можна копати на городі, як ті роки видали, з городу копали, саджанці щеплено.
Ну, є, хурма є, лише її потрібно Ні, є вже щеплено все, лише то, що її треба викопувати і пересаджувати, ну, скажімо, в кінці осені перед морозами.
Угу. Щеплювати? А, ще де? Да.
Да.
І скільки така коштує, щоб тоді осінню перекопувати?
Ось це, ну, 700 гривень.
Є різні сорта чи один лише?
Тільки дар Софіївки вирощую.
Зараз.
От дивіться, ось це дерево, це дар Софіївки.
Це цей, да? Ага. Ага.
Лиш це не все, там одна гілка відломалася, впала, і ми її на компост викинули разом з урожаєм.
Ага.
Це від моєї жадібності.
А, лишили більше.
<laughs> Да, треба було або обрізати частину урожая,
Ага.
Подвязать.
або палкою підперти.
Да.
Тому що ці нижні гілки я підв'язав до розтяжок, а верхню гілку там просто треба було рогатку скласти.
Угу. Да. І...
Так, йдемо далі. Далі. Так.
Ну, ось дивіться.
Це теж дар Софійки, да, чи ні?
Ні, це про. Хурма про. Значить, саженці, ось, допустим, бачите, ось той саженець.
Ага.
Це дар Софіївки щеплений, і тут іще йдемо зараз побачите. Ну, ось тут бірочка є, тут людина вже купила, оплатила, а де немає бірочки, це вільні, можна вибрати і бірочку, причепити бірочку і заберете.
Я. Ясно.
Ну, коли листя впаде,
Да.
значить, у вас вже маракуя північна.
Ні, немає. І хурма є, то, що я брав.
Урожаю ще немає маракуї північної.
Ні, я тоді щось не поставив її вчасно в землю після.
Значить, дивіться, вам поталанило, впали два плода. Значить, можете й любий вибрати, який вам подобається, і з'їсти, да, він ваш, ми завжди так робимо.
Да? Серйозно?
Да, якщо
А як? Ну добре.
як їсти, або як хочете, <laughs> або просто розірвати на...
А, він такий м'який, такий, я ніколи навіть не знав, як це.
Да, да. Значить, розриваєте і просто з'їдаєте шкірку.
Ага. Та я візьму вже вдома. Буде так красиво, щоб діло.
Ні, ну діло в тому, давайте так, один ви з'їдаєте, а інший забираєте додому.
Ні, я візьму один додому і хватає. Може, ще хтось прийде, захоче.
Значить, хто прийде ще, той не вспів і... <laughs> Так.
Дивіться, я хотів хурму, але така, щоб викопувати на зиму, знаєте, щоб не.
Да. Ну, щоб пересадити, ну, правильний вибір, да, вибирай.
Да. Да. Я тоді брав у вас. Та чи може хтось ще буде? Ну добре, дякую.
Значить, якщо хтось з'явиться, може і ще щось впаде. Якщо не впаде, ну не
Сейчас сезон падений.
Ага.
судьба.
А ці вже.
Значить, ці треба бірочки ж дивитися. Тут є, тут бірочки є, треба там інші шукати бірочок і це.
Ну, тут все. Подивитись зараз які, щоб.
І зараз чіпляємо бірочку і заберете. Краще всього, щоб вони зимували на місці. На місці зимує і
Навесні.
навесні її забрати.
А те, что у тебя в вазонах, самовывоз.
Он хочет перекапывать, понимаешь, а те дороже, те дороже.
Чи то можна краще? Як ви?
Есть в больших горшках у нас, ну то дороже, скажем так.
Ага.
А это 700 гривен, а там, ну, 2500, ну зачем вам?
Угу. А. Ні, таку б.
Да, таку йдемо, вибираємо зараз. І
Добре, і зараз друг хотів, щоб я йому хоч мав сказати за ціни, щоб.
друг хоче хурму.
Він теж все хоче. Я йому пояснив, що тут скільки вибору, він каже, і то, і то, каже, поцікався за.
Ну, він хоче, щоб ви йому вибрали.
Чи як він хоче? Чи він.
Він по ціні, щоб я йому сказав, скільки коштує.
Ну, 700 гривень всім.
Все, 700. Я одну точно беру зараз.
Маракуя 150.
150. А?
Да.
Я візьму маракую одну велику, таку, щоб ставити зразу на вулиці.
Все правильно.
Бо знаєте, хто знає навесні, хто як, а так, ти вже її поставив, вже якось.
Значить, маракуя продається завжди.
Ага.
І взимку, і навесні, і завжди.
Да.
Ну чим раніше ви візьмете, тим краще, тому що то все буде продаватися помаленьку.
Да.
Ну, навесні.
А це гінго, це як називається? Не знаю, Сидар теж брав, але не доглядав за ним.
Значить, да.
Бананова, да, чи як називається?
Це звідси тут плоди з цього боку, дивитися треба з цього боку.
Ага. А,
Це у нас так. Верочка, как это называется?
А, Азиміна. <laughs>
розумію.
Азиміна, да.
Ну.
Значить, є люди, які продають по 900 гривень за кілограм плодів.
А саджанець такого є у вас?
Тільки сіянці.
Ці.
Щеплених немає, тому що все порозбирали і позаплачували кошти і чекають, поки з'явиться.
Є.
Так що, ну, сіянці.
И мы чекаем, когда они попадают.
А.
Они когда падают, тогда они спелые.
Ага. Є. А хотів вас запитати одне. Я десь багато років назад, десь 5 чи 6, купив у вас хурму сіянець. Виросло дерево дуже велике. Але навесні робить цвіт ніби то повний маленький, а потім все випадає.
А, да. Ну, це чоловіча рослина, її треба щепити.
Це зараз мені, ну, навесні можу і підрізати.
Можете зараз щепити, можете навесні щепити, коли хочете.
Що можна і зараз?
Можна зараз брунькою сплячою, а можна навесні черенком краще всього.
Ага.
Краще навесні, я думаю.
Я то навесні, навіть якщо він такий поріжу повністю і тут роблю, можна пару таких поставити, да, чи один?
Значить, вам краще всього щепити на висоті 1,20 м і вище в гілки різними сортами.
Угу. Де? А, гілками.
Да, різними сортами.
Все, так само краще.
Да. І буде відмінно.
А у вас є різні сорти, якщо щось взяти?
Ну да. От самий крупний, от зараз побачите самий крупний.
О, то добре, що так сказав, я так по гілці буду.
Ось дивіться, ось звідси, ось то дерево.
Ага.
Це у нас пам'ять Черняєва.
Б.
Це сама крупна хурма.
Они еще наберут размер.
Ага.
Да, вона ще не готова, коли вони будуть більші, вони будуть крупніші плоди.
А черенки можете мені тримати, ну, чи як там замовити у вас?
Значить, десь на початку весни пишете в Вайбер або телефонуєте, я вам або приїдете, заберете, або я вам відправлю почтою, да, як захочете.
Угу. То я прийду заберу. Добре, що сказали, бо там є багато гілок, можна різних гілок щось.
Да.
Бо я думав повністю порізати і тут ще пліт, але це не.
Можна повністю, але якщо у вас одне дерево, то вам потрібно всі сорти, що в мене ростуть.
Угу. Да. Угу.
И оно будет ассорти.
Да.
Да, я теж так.
І вам потрібно всі сорти.
То це чоловічий робить маленькі цвіточки такі, да?
Да, маленькі квіточки.
Він ніколи не зробить плоди, да?
Ніколи не зробить, але вам це не потрібно, вам треба зробити щеплення і получаєте врожай відразу.
Ні, ні, ні. Да.
Тому що в черенках, в бруньках заложені квіти, вже заложені на наступний рік.
Мгм. Мгм. Тоді давайте одну хурму поставити мені.
Хурму зараз виберу.
Давайте на ваш вибір, якщо.
Ось, дивіться, так.
Таку, щоб не було з пагіном, один такий довгий такий, щоб було.
Один пагін. Ну, ось, допустим, тут, по-моєму, бірочки немає.
Мгм. Давайте цей, що можна.
Тут дивіться, уважно дивіться.
Та вони всі у вас.
Що подобається, що більше подобається, може, то не подобається.
Так.
Тут щось, от дивіться, ось тут три штуки.
Мгм.
Три штуки можете вибирати любу.
А, це ви просто викопуєте прямо з цим, з цією.
Разом з пляшкою викопуємо чим понижче
Да. А так само буде треба сажити цю щеплену в землю, так як тоді чи ні? Зараз.
навесні потрібно.
Я зараз хотів на осінь посадити.
Так. Ну, добре, да. Значить, саджати треба з заглибленням місця щеплення.
Да, я тоді.
Я там намалюю мітку і все вийшло.
Ви тоді теж намалювали і дуже. Да, все супер.
З першого разу і ну так само і тут зробимо і все.
Все супер. Да. Добре, ось цей поставте мені, добре?
Да, добре.
Це щеплений таке саме.
Да, це дар Софіївки.
Угу. Зрозуміло. Я посадив різниці черешні, скільки там черешні, все знаю, там багато, всі разом, а так формата більше все.
Да. Ну, звісно, черешні можуть бути, черешні у всіх ростуть. Да, а
Смотри, вот это вот тоже без бирочки.
бирочка мы уже выбрали. Иди принеси лучше бирочку и прицепи на это дерево.
Нужно будет номер телефона. Сейчас я принесу, ты запишешь.
Ну, возьми ручку и маркер.
Хорошо.
І такий є, ну, якщо такий у вас росте, то вам не потрібно цей такий.
Я брав одну навіть щеплену. Да. Це взагалі красиво.
Це офігенний. Він ще буде наростати.
Угу.
Да.
Він коли починає бути спілим, чи.
Ну він раніше, ніж цей, лише він в цьому році щось запізно.
А той такий, що не дозріває добре, так?
Ну, це
Як?
я не знаю. Якщо чесно, то не знаю.
Без різниці.
Тоді дивіться, візьму той саджанець, хурму цю. Я знаю, що не хто знає, як навесні буде. А так зараз думаю, поставлю осінню цю хурму посаджу і вже нехай буде вже. Якось зимою вже сижу і ходжу по городу, дивлюсь, що там вже.
Окей. Да.
Думаю, вона ж не замерзне, да? У землі.
Ну, якщо ви посадите в той день, коли
Да.
ми викопаємо її, і заглиблення місця щеплення, а потім треба буде нагорнути трошки відро землі насипати
А, щоб був такий.
на стволік для страховки, а після Нового року пофарбувати ствол білою фарбою, фарба садова.
Ага.
Лиш не вапном, а фарба садова або в мене візьмете, або купите, да, воно є.
Є. Да.
Цього та, київського заводу, та, щоб не переплутали.
Є.
Та, щоб тож.
І то і поставити теж. Я вам перекину гроші. Десь до 14 нам аванс мають дати там, і я вам зразу перекину.
Той зізіфус ви вже забираєте сьогодні.
Я сьогодні бронюю лише, а коли буду їхати?
Ага, значить, бірочку, чіпляємо бірочку.
Гроші я перекину, або сьогодні.
А там есть бирочка сзади написать просто.
Да, идем, идем туда.
Да.
Так,
І більш так.
Просто,
так, как это называется? Маракую уже чи потім?
Маракую теж поставлю кисі, я заплачу вам за них, а коли вже буду число, то візьму, добре?
Потім. Окей.
А ківі маєте теж на продаж чи ні?
Да. Зараз ми побачимо, що у нас є.
Ось один такий. А з таким плодами не.
Ну, ось дивіться, ось. А, вам потрібно.
Ну ось.
Значить, дивіться, ці в каністрах 500 гривень, ці від 250 до 400 в залежності від розвитку.
Ага. А такі в каністрі з плодами, з квітами чи нема так?
Ну, є, ось дивіться, ось воно, ось плоди.
но
Лиш вони в цьому році не дозріють, тому що,
Ну це скільки буде коштувати?
ну, 500 гривень.
его забрать потом.
Цей 500 гривень.
Це.
Но забрать потом.
Але забрати, коли вже почнуться морози, тому що коріння приросли до землі.
Ага, є.
Якщо його зараз відірвати, то прийдеться верхівку зрізати. Знаєте, ось щось таке. Ну вам вже не потрібно, тому що у вас зараз <laughs> немає грошей все одно.
Ні, я вам перекину гроші за це все, щоб було.
Так що ви показуєте пальцем, я чіпляю, може хочете цей, <laughs> може, там.
Давайте, давайте все. Да. Я, знаєте, я перекину гроші вже якось знаю, що.
Так, пишемо Едгар, да?
Да.
Щоб я не плутав. Так.
А ви ківі зараз поливаєте водою чи ні?
Я. Да.
Я не поливаю, вони так щось засихають.
Так.
Д, Г, Р. Пишемо нет. Тому що я плутаю, знаєте.
Ясно.
А потім, якщо будуть кошти, а дивіться, я тут чіпляю.
Угу.
Будуть кошти, я знайду і закреслю, напишу там, скільки це там стоїть.
Добре. Все зрозуміло.
Да.
То скільки це буде 700,
Це 500 гривень, да.
500 і то 700 хурма, да?
Яке? То 700 хурма, да.
То що...
Так, тепер ківі дивимося. Ківі самий великий вибираємо зараз.
А по яку ціну ківі?
Ківі 600 гривень. Дивіться, мабуть, цей самий великий.
Це защеплений, да?
А його не потрібно, якраз не потрібно щепити
Ну, смотри.
Ага.
його.
А ну смотри этот. Не?
Зараз Едгар вибере.
Так.
Ну, мабуть, ось цей самий великий.
Ага. Да.
От, мабуть, майже 1,5 метра. Але він тут більший був. Ми коли їх розпутували, то верхівка відірвалася, і це краще, коли відірвалася верхівка.
Он перепутанные.
А хотів запитати, ось поставив ветку ківі через землю, але не укоріняється вона.
Значить, що, а ківі де ви брали, що у вас є ківі?
Я десь Ні, десь давно-давно.
Не в мене, да? Ага. Значить, дивіться, в мене ківі називається ківі Карпат Стратона Валентайн.
Стратон? А.
Воно не мерзне, воно кореневласне, ось воно.
Угу.
Якщо ви взяли в іншому місці,
Теж, мабуть, стратон, коли вийшли ці десь в Закарпатті. Але, можливо, знаєте, я ще давно десь 7 років назад.
значить, під Стратона дуже багато інших людей продають, і ви просто не знаєте в кого.
Да, зараз. Угу.
Я можу відрізнити сіянець від кореневласного. Потрібен кореневласний.
А як, наприклад, що корні власності, чи яка різниця між ними?
Значить, сіянець ідуть бруньки так, більші, потім менші, так, менші, маленькі, потім це міждоузля. А коли кореневласний, там можна черенок побачити, як воно росте. Да.
Угу. І давайте одне ківі теж.
Так, где эти этикетки у меня? Так, пишем Едгар.
Цей маленький.
Зараз Едгар вибере, може той
Ні, той
А,
захочете.
маленький.
є вже цей, то вже цей. А я маю один стовп такий, думаю, поставлю, нехай він крутиться, знаєте, до того стовпа.
Да.
А як бы что оно крутилось куда надо, оно ж крутится куда не надо.
Бетонного.
Вон, накрутилось.
Це я трошки пообрізав, тому що я поставив на укорінення вже.
А можна ставити черенок на... А як?
Можна.
Не підскажете секрет?
Ну, я покажу краще, але в мене ще нічого толкового не вийшло.
Я так сам ставив і не... Щось...
Так, цей, да, вибрав?
Да.
Навесні поставив, вийшли ці бруньки, але корні нічого не пустило.
Да. Пішли, покажемо. Тут. Це я на чердак лазив і тут роздівся, бо я весь в порохах, в паутині.
Ага. Боже, мікроклімат.
Да, тут у нас дуже серйозно, тут у нас градусник.
А, то у вас.
Міряємо температуру 21,9. У нас дуже строго, тут бризкалка є, бризкаємо це все. Зараз щось подивимося. Так. Поки що нічого цікавого.
Вони дуже важко, да?
Дуже. Це, щоб укорінити, це потрібно бути віртуозом. Да, в нас в прошлому році щось получалося, а в цьому році
Угу. А бач, нібито хочеш пустити цю бруньку, чи це ні?
хоче, <laughs> хоче, але треба, щоб він коріння пускав. Да, поки що все глухо у нас.
Ну. Може, треба почекати.
Може, викинути все треба і інше покласти. Чи так, чекай.
Добре, что есть откуда резать.
Да, будемо взимку все.
А ви не робите ці чуть-чуть подрізи там не знаю. Ага.
Роблю, і порошки в мене укорінителі, самі круті укорінителі в мене є з Англії, англійські, але все одно нічого не виходить.
Корневін, да.
Так, і ще одну бірочку нам потрібно.
Да, і цей.
І ось самі великі дикі лимони, дивіться, якщо подобаються, ось зараз видно, що вони які.
Я буду з інтернету, як вони виглядають хоча б, добре?
Да, Вірочка, як це називається? Терус
Панцерус трифолиата.
пантерус. Да.
Це цей, да? Ага. Да, видно, що плоди в нього. Я його.
Ви ж, вони ж з'їли самі.
Я.
Можете з'їдати все, як воно ваше. Так, ручка. Эдгар.
А вон там есть этот, этикетка на ней, напиши с другой стороны.
Верочка, я кому-то продам, я не буду видеть, что там Эдгар написано, знаешь.
Ага. Хорошо, пиши вторую.
І не в той бік, чи в той бік.
А цей можна ставити вже у землю, да?
Так, цей ви забираєте його, коли хочете. Привозите додому, він у вас до морозів стоїть просто, ну, у вас погріб є.
А ні, хоч а зараз землю не можеш ставити його?
Ну, можна, тоді давайте, знаєте що, коли вже почнуться морози, листя позамерзає, попадає, тоді вже якось будете перевалювати.
Да.
Тому що якщо ви зараз захочете перевалювати і розсипеться земля, йому це дуже не сподобається і він образиться на вас.
Ну, корінь.
Ну чи ще є ці шипи, але зато і плоди красиві.
Ну ви там ви бачили, які гарні плоди.
Угу. А там шипів нібито не було так. Чи він коли старший не робить шипи менше?
Робить ще більше. <laughs> Да. Все офігенне мусить бути з шипами.
Да.
От врагов?
В першу чергу від дружини шипи, тому що ворог номер один — це дружина.
А плоди дуже бомбезні, да?
Дякую.
Ну да, ви ж бачили там.
Угу.
Що іще? Що іще?
І все. Тоді я зараз отримую аванс і вам перекину за цей, за хурму, за зізіфус і за то.
Окей. Да. Домовилися. Значить, це 1000 гривень. Зараз. Ківі 600, 1600. Потім що ми ще написали?
700.
Хурма 700, 2300, правильно? І що у нас ще там? Не помнишь, що ще?
Маракуя.
Маракуя. Ми в великому горщику там 500. Це скільки? Сколько? 2, 3.
500 и 600 это 1100, и это 1000 это 2100, и 700 2800.
Так, ладно, посчитаємо потім, тому що я так не можу порахувати.
Да. Ну,
Дружина мене взагалі збила там. Шари, как би.
зрозуміло.
Полушарія переплуталися в мене.
Добре, тоді і я щось скажу другові за ці ціни, що є.
Да.
Якщо він захоче щось вибирати, то.
Якщо захоче, даєте йому мій номер телефона і все.
Да. Угу.
Далі ми розбираємося самі, тому що якщо в нього щось неправильно вийде, він на вас буде ображатися.
Добре. Добре.
А якщо він зі мною буде мати справу, то на мене. Мені краще, щоб на мене він ображався.
Я.
Да.
Добре тоді, дякую. Все, до побачення, все на
На все добре, до побачення.
Перекиньте потім мені номер вашої картки на Вайбер. Добре?
Так,
Я дзвоню вам сьогодні теж.
Да.
окей.
Все.
Да, там есть.
Все, до побачення.
На все добре, до побачення.
Тоді я ці.
Да, і зараз ми все порахуємо на тверезу голову, і я там напишу все разом.
Я вже думаю, всі вже буду брати тоді вже на коли вже пізно. Чи що можна буде зараз?
Коли на все добре.
Да. Все. Все, до побачення.
Які?